Всім привіт! Хочу показати вам ще один цікавий сорт. Називається Голландець. Вирощую я його вперше. Ось такі велетні в мене виросли. Ця гілка обірвалася і впала. Заважила вона близько 1,5 кілограма. Кущ потужний, великий, плодів багато. Це вже залишок. Ось які гарні. Самі помідори плескаті, трішки ребристі, рожевого кольору. Смак класичний, помідорний, м'ясисті, в міру соковиті, дуже смачні. Я їх використовую для приготування соків та соусів. Кущ ось такий високий. Там зверху немає нічого, але він росте. Це старовинний сорт, можна сказати, реліквія, тому потрібно його відроджувати і садити в себе на огороді. Ось такий гарний помідор.